11 в Україні, час новин на Дніпро ТВ. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Обстріл Кривого Рогу. Вночі окупанти вдарили по місту, поцілили по приватному промисловому підприємству. Постраждала літня жінка, вона у лікарні в важкому стані. Легкі поранення дістав 45-річний чоловік. Він лікується вдома.
Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Одразу в кількох будівлях виникли пожежі, в одній з яких рятувальники досі приборкують вогонь. Також через ворожу атаку пожежа виникла і у чотириповерховій адмінбудівлі. На дану хвилину рятувальники її вже ліквідували.
Вночі росіяни атакували територію України 6 калібрами та понад двома десятками шахедів. Сили ППО знищили 3 ворожі ракети та 16 ударних дронів, повідомили у командуванні повітряних сил. Під варту без права внесення застави відправили чоловіка, який катував п'ятирічного пасенка у Нікополі. Він припинав дитину ланцюгом до металевого гака, бив по голові. Чоловік після кількох місяців проживання з матір'ю хлопчика зрозумів, що дитя його дратує і заважає. У дитячій кімнаті облаштував катівню та почав тортури. Крики дитини почули сусіди і викликали поліцію. Чоловіка затримали за катування, позбавлення волі та спробу відкупитися від кримінальної відповідальності. Зрозумівши, що йому світить значний тюремний термін, нелюд пропонував правоохоронцям $2000, аби ті заплющили очі на його злочин. В ході розслідування буде надана правова оцінка діям і матері. Хлопчика передали рідному батьку, який приїхав із Києва, як тільки йому повідомили про знущання над сином. А патрульні Нацполіції виявили у Дніпрі мотоцикл, який розшукує Інтерпол. Поліцейські приїхали перевірити підозрілий двоколісний у центральному районі міста і з'ясували, що номерний знак не належить вказаному транспортному засобу, а сам мотоцикл перебуває в розшуку Інтерполом. Що він робив у середмісті Дніпра, розбиралися слідчі. Нацполіція ліквідувала масштабну шахрайську схему. Її учасники привласнили гроші з рахунків понад 10 тисяч громадян. Для припинення злочинної мережі та проведення слідчих дій у 20 регіонах держави провели спецоперацію, у якій розсилали фішингові порушники отримали доступ до рахунків, із яких привласнили близько 15 мільйонів гривень. Фішинг маскували різними способами – від пропозиції оформлення грошових виплат до продажу різних товарів. На шахрайських сайтах пропонували ввести дані картки, нібито за проданий товар.
Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими шахраям, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки. Взагалі від дій шахраїв постраждало понад 10 тисяч осіб. В операції приймало участь 500 поліцейських. За фактом шахрайських дій відкрито кримінальні провадження. Учасникам може загрожувати до 12 років позбавлення волі.
Комфорт для всіх. У Дніпрі на одній з внутрішньоквартальних вулиць яма стала справжньою перепоною руху. Жінка не могла вільно гуляти зі своїм сином, який пересувається на візку. Вона звернулася по допомогу у телеграм-канал голови громадської ради при міськраді Дніпра Геннадія Корбана. Очільник громради оперативно направив заявку до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Історію про те, як громадськість та місцева влада розв'язали чергову проблему. Дивіться далі.
Пані Олена все життя мешкає на проспекті Богдана Хмельницького, 40. Жінка вкладає власні зусилля у комфорт жителів будинку, доглядає клумби та висаджує квіти. Проте не усі роботи їй під силу, тож
На візку, і тому ми не користуємося громадським транспортом, тому що не завжди можна туди потрапити. І ми зараз тепло, і ми гуляємо на візку. І звідси ми вирушаємо до 12-го кварталу, там є міський ринок, і ми там здійснюємо покупки і прогулюємося.
нещодавно на звичному для Олени і її сина маршруті утворилася яма. Оминути її з візком було неможливо. Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрянки про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб. Проблему вирішили за лічені дні.
У нас це єдина можливість пересуватися на 12-й квартал до ринку. Більше там тротуару немає. <laughs> І тому ми маємо можливість і прогулюватися, і їздити в магазин.
Олена не вперше звертається по допомогу до телеграм-каналу Геннадія Корбана. Нещодавно у їхньому дворі встановили вуличне освітлення.
Тут жах був. Увечері тут був жах. Освітлення було тільки біля під'їздів, але вони ж невеличкі, те саме, радіус освітлювали. А зараз у нас повністю освітлений двір. От повністю. І ми спокійно до 12, до комендантської години, ми спокійно можемо користуватися поливати квіти, просто відпочивати і насолоджуватися теплом.
З проблемами дорожнього покриття чи відсутністю вуличного освітлення до голови громадської ради звертаються нерідко. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Здешевшав редис. Ще минулого тижня кілограм коштував до 100 гривень, нині вдвічі менше. Чому так стрімко впала ціна, розбиралися мої колеги.
Останніми днями відзначають стрімке падіння цін на редис. Зараз на ринках Дніпра за 1 кілограм продукту просять 45-50 гривень, хоча ще тиждень тому ціна сягала 100 гривень. За словами спеціалістів, таке різке падіння вартості редису пов'язано зі сприятливими погодними умовами.
Тільки встановилася сонячна погода, редис дуже швидко доростає в землі, у ґрунті, навіть в відкритому ґрунті, не тепличний. Зазвичай ми коштували вже свій редис наприкінці березня, початку квітня з тої ж Херсонської області, де зараз доступу в нас до того редису тепличного немає. Потім йде звідти ґрунтовий і теплична може продукція з інших регіонів. Наразі вже 100% можна з впевненістю казати, що редис з відкритого ґрунту вже йде майже з усіх регіонів України.
Найближчими днями буде спостерігатися також зниження ціни на редис.
Хто заснував місто Дніпро, яке відношення зуб мамонта має до нагороди шкільного музею та скільки нових назв топонімів з'явилось у місті на цей час? У Дніпрі відбулась презентація соціокультурної платформи для істориків, освітян і місцевих жителів. Детальніше про захід та сучасний проєкт далі.
Ми бачимо вулиці повністю на весь свій напрямок. І якщо на них навести або натиснути пальцем, ми бачимо дату перейменування, старі назви.
У Дніпрі сьогодні презентували нову платформу «Вулицями Дніпра». Інтерактивна мапа, клікабельна карта міста, наповнена цікавою інформацією для містян.
Сам функціонал цієї карти, він є набагато більшим, тому що вона дає нам можливість не тільки позначати вулиці, це також можливість позначати історичні райони, їх розташування, додавати інформацію про ці райони.
Відвідувачі заходу мали змогу ознайомитися із брошурою «Козацькі витоки Дніпра», яка вщент руйнує міфи про заснування міста.
Це брошура, яка розповідає про походження міста Дніпро від різних козацьких поселень. Вона написана доволі легкою мовою, з багатьма різними ілюстраціями кольоровими і різною інфографікою.
Я сподіваюся, що така брошура, вона стане при нагоді багатьом мешканцям нашого міста і гостям міста, оскільки це буде руйнувати той міф про те, що місто було засновано імператрицею Катериною.
В рамках проєкту також працюють над фільмом про історію назв центральних вулиць. Але не презентацією єдиною на заході відзначили кращі шкільні музеї Дніпра. Деякі з освітян розповіли про свої виставкові зали неймовірні факти.
У нас, я вважаю, найкращий музей, тому що, вибачте, в якому музеї ще знаходиться зуб мамонта, який знайшли біля нашої школи. Ми отримали сертифікат, і ці кошти підуть на розвиток нашого шкільного музею.
Подібні грантові проєкти надважливі для міста, вважають організатори заходу. Вони несуть просвітницьку місію, сприяють українізації міст, допомагають в процесі декомунізації.
У свідомості людей, наскільки важливо зараз відійти від радянського ностальгічного минулого і ідентифікувати себе як мешканець українського міста з україномовними і українського значення топонімами.
На сьогодні в Дніпрі з'явилося 580 нових топонімів. Роботи декомунізації тривають. Незабаром ще низка вулиць Дніпра отримає нові назви. Відчуй рідне місто. У Дніпрі презентували каталог для мандрівників. Там можна побачити топ закладів міста, цікаві арт-об'єкти, а також парки та сквери. Він зробить перебування туристів у Дніпрі комфортнішим, адже містить описи місць для відпочинку та дозвілля, ресторацій, локацій для креативних та яскравих фотографій і багато іншого. Як створювали каталог та де його знайти? Дивіться далі.
Дивіться, друзі, проект «Відчуй Дніпро» запускає каталог «Відчуй Дніпро». Це такий унікальний сайт, на якому розміщені взагалі всі туристичні об'єкти Дніпра.
У Дніпрі відбулась презентація унікального електронного каталогу «Відчуй Дніпро» для жителів та гостей міста. Він зробить перебування туристів у Дніпрі комфортнішим, запевняють розробники.
Для того, щоб обрати топ ресторанів і барів і кав'ярень, ми провели опитування на наших сторінках і визначили 5 ресторанів, 5 барів і 5 кав'ярень, які ми розмістили в топ. Це на один місяць. Через місяць ми цей топ оновимо і, може, будуть нові ресторани і кав'ярні.
До розробки долучилися і гіди Дніпра. Підготовка електронної версії тривала 2 місяці.
Мені дуже подобається, що там є можливість обрати собі гіда. Такої можливості раніше не було. І тому зараз кожен може зайти, вибрати, подзвонити, замовити. Це дуже добрий розвиток туризму для нашого міста.
Ініціаторами виступила молодь Дніпра, а саме громадська організація «Хелпери Дніпра» та засновники проекту «Відчуй Дніпро». Проект стане у нагоді і внутрішньо переміщеним особам.
Проект розроблений саме молоддю Дніпра. Це в першу чергу мене тішить, тому що ініціатива, яка починалась з міні-скульптур бронзових у місті і стала дуже відомою, в принципі, як для країни, так і, я думаю, для Зараз вона має таке продовження в електронній збірці, потім буде друкована версія.
Каталог доступний на сайті «Відчуй Дніпро».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині проводяться аварійно-відновлювальні роботи по вулицях Великодіївська та Маршала Суця. Через це немає води за низкою адрес, вони на ваших екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 54 звернення дніпрян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень зі словами подяки за оперативну реакцію. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І сьогодні є зміни в роботі 17-го трамваю. З 11 до 13 години він курсуватиме за зміненим маршрутом до вулиці Виконкомівської. Це пов'язано з ремонтом колій. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 39 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 25 злочинів. І до приємних подій: у місті за добу з'явилось на світ 18 немовлят, 10 хлопчиків та 8 дівчаток. 4 малят родили переселенки. І поки що на цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро тв зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. А вже об 11:30 приєднуйтесь до нашого телемарафону «Інформоборона». Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.